Так чи інакше, раніше чи пізніше, але усі зіштовхуються з кризою в стосунках. Дехто і зовсім не уявляє свого життя без криків, розбитого посуду та нескінченних розмов. Колись у минулому сторіччі Інгмар Бергман показав нам сцени з подружнього життя і пофантазував над тим, що турбувало тогочасні сімейні пари. Пройшло кілька десятків років, часи сильно змінилися, і пора вже поміркувати про те, що турбує усіх нас у стосунках та як вони змінилися. Сьогодні поговоримо про нові сцени з подружнього життя та спробуємо зрозуміти, чи вийшла змістовна розмова без Бергмана. Важливе застереження, на мою думку, дивитися серіал треба наодинці, бо спільний перегляд може призводити до зайвих запитань та суперечок. Сцени з подружнього життя Бергмана були зняті у важкі часи шведської соціальної кризи, коли держава намагалась регулювати усе та всіх, навіть відносини у сім'ї. Сучасні сцени від Хагай Леві зроблені під час тотальної кризи у стосунках людей по всьому світу, адже люди ніколи в історії не розлучались так масово, як під час пандемії. Деякі пари опинились у чотирьох стінах наодинці та зрозуміли, що вони просто не підходять один одному, і більше не варто витрачати на це своє життя. За сюжетом, на відміну від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, нам демонструють типову родину С Ш А, яка виховує одну дівчинку. Народження дитини далось подружжю непросто, і тепер перед ними постає ключове питання, чи варто народжувати ще одну. Пара явно не типова для минулого сторіччя, але у наш час дуже легко зустріти родину, у якій жінка заробляє більше, а чоловік займається хатніми справами та сидить вдома з дитиною. Автор з самого початку схиляє глядачів на сторону батька, якого відмінно зіграв Оскар Айзек. Його представляють на початку історії чітким та власним. Чоловік, який думає, що давно розібрався у собі і тепер роздає поради усім навколо. Матір же у виконанні Джесіки Честейн перетворюють на суцільне зло, але ненадовго. За тим сюжетом, що перед нами вибудовують, їй і справді важко співчувати. Але треба, бо винні у серіалі одночасно усі і ніхто. Картина може здатися реальними сценами життя будь-якого подружжя, бо вони дійсно відбуваються на кухні ваших сусідів або друзів. Та окрім розмов двох головних героїв, у серіалі немає нічого. Ні вам яскраво вираженої операторської роботи, ні смачних декорацій, ні інших сюжетних гілок. У першій серії глядачам відкривають усі карти та наголошують, що не дивлячись на нові види стосунків, світ тримається на традиційному коханні між жінкою та чоловіком. Але і цей інститут тріщить з усіх сторін. Також на початку нам чітко пояснюють, хто є хто у стосунках і як у подружжі ставляться один до одного. Серіал насправді показує не те, що шлюб це погано. Сама інституція не може бути чимось жахливим, а от деяким людям у ньому дійсно може стати зле. Від ігнорування, від непочутості, від нерозуміння іншої сторони, від страху за майбутнє, яке може не настати, та від нелюбові.
Адже що може бути гірше, ніж кохати людину, відчувати, що вона кохає тебе, а потім усе це зникає, випаровується, залишаються спогади, ви продовжуєте жити разом, цілуєтесь, займаєтесь сексом, посміхаєтесь одне одному. Але все це без кохання. Все це продовжується, бо є шлюб, соціальний договір. Сцени з подружнього життя розповідають про те, як важко розлучитися з тим, кого так довго кохав. Якщо у Бергмана у розвалі сім'ї та шлюбу звинувачували чоловіка, то у наш час нібито провину перекладають на жінку, і Честейн з цим неймовірно впоралась. Історія показує та говорить на тему, яку було важко уявити ще двадцять років тому. Невже жінка може просто так вийти зі шлюбу? Адже він її не б'є, гарно ставиться, купує квіти, фінансово не обмежує та залишається поряд. Як це жінка може піти від чоловіка, бо більше не кохає? Чому жінка має соромитись за своє рішення та відчувати провину? Невже обов'язково потрібно піти на зраду, щоб вийти з нелюбові і дійсно заслужено бути винною? Насправді найбільша зрада – це не переспати з кимось, а розуміння, що більше немає щастя поруч з тією людиною, яку ти обирала чи обирав щодня більшу частину свого свідомого життя. Через Джонатана нам показують, що він готовий залишитися тут і зараз, щоб працювати над стосунками та не проявляти слабкість. Однак підкреслюють, що прокинувся він занадто пізно. Серіал показує, що кохання закінчилось ще дуже давно, а далі вони рухались технічним шляхом і були разом місцями зі страху, місцями заради дитини, місцями, щоб не робити боляче. Взагалі хімії між двома акторами відразу віриш, і почуття того, що чогось не вистачає, просто немає. Картина дійсно зроблена якісна, окрім одного моменту – це стиль розмов. Адже під час перегляду постійно складається враження, що хоч герої одночасно кохають і терпіть не можуть один одного, але усе одно шкодують міцного слова, яке поставить крапку у діалозі. Можливо, у когось так і буває, але забагато але. Вони наче не хочуть переставати грати і навмисно намагаються повернути до життя те, що вже давно померло. Герої постійно змінюють один одного у прагненні усе зберегти, полагодити або склеїти, але по суті це неймовірно важко. А з кожною серією кількість питань до головних героїв і самого себе повільно зростають. У серіалі є одна сцена, де герої сидять на прийомі у психолога, намагаючись розібратись, то що ж у їх стосунках йде не так. І це настільки геніальний уривок, що заслуговує окремого відео. Нам чітко проговорюють та емоціями головних героїв підкреслюють, чому їх шлюб не розвалюється, а вже давно розвалився. У якийсь момент не залишилося нічого, окрім рутини. Ні новизни, ні побачень, ні сюрпризів, ні почуттів, та головне, ні краплини кохання. Адже дуже легко за рутинною турботою загубити пристрасть. А коли чоловік та жінка не відчувають себе бажаними, то усе решта стає розмитим фоном.
І їм усе ще може бути добре разом, але вже більше як брату з сестрою чи змученим пенсіонером. Автор звертається до глядачів з питанням, якщо шлюб – це кінцева ціль для когось з партнерів, і він не отримує насолоду від процесу, то навіщо взагалі починати? Звісно ж, серіал показує, що у шлюбі також варто говорити про проблеми, а не замовчувати їх, не чекати, поки до когось дійде хоч щось, бо потім можна дотягнути до ситуації, у якій жодна розмова не матиме сенсу, скільки б часу ви не говорили. Пристрасть зникатиме протягом стосунків чи шлюбу, але не варто забувати підживлювати її, ділитися тим, що б ви хотіли змінити, щоб знову з'явилось непереборне бажання, але не лише бездумне проведення часу поряд, бо так треба, бо так звикли. Варто пам'ятати, що розрив шлюбу – це друга подія зі списку найбільш стресових у житті, тому так важко наважитись, і саме тому після цього рішення дуже болить. Як тільки умовна стабільність обох героїв порушується, то відразу усі гендерні ролі, питання кар'єри та купа інших проблем розчиняються у з'ясуванні стосунків. Адже постійне замовчування привело обох у точку, де все вже не може бути добре. І чим глибше вони пірнають у проблеми, тим швидше їх діалог перетворюється на два окремі монологи. Новина про вагітність осягає Міру зненацька. Вона не розуміє, якої реакції хоче від самої себе, на що готова заради дитини і наскільки підтримка чоловіка допоможе їй у подальшому шляху. Гендерні зрушення та велика зарплата не полегшують ухвалення рішень про те, яке майбутнє тобі потрібне, чи хочеш ти дитину і як тобі чинити зі своїм тілом. Так само, як і біологія не передбачила таку ситуацію для чоловіка, і в цьому зберігається базова нерівноправність статей. Чи можливо в такому разі рівноправне батьківство? І чому навіть після загального рішення про необхідність аборту саме жінка загортається у сльозах під простирадлом? Герой Айзека постійно каже про негативну роль капіталізму у відносинах і не хоче, аби йому з екранів гаджетів продавали рольові моделі стосунків. Але у той же час весь їх будинок заповнений предметами, і складається відчуття, що Міра та Джонатан теж відносяться до свого подружнього життя як до якогось предмета, який можна переставити, залишити на паузі або обнулити. Та про що б не говорили персонажі, за цим неймовірно цікаво спостерігати. Сценарист та режисер Хагай Леві написав живі репліки для кожного з героїв. Подружжю справді віриш, бо говорять вони живою мовою, з тремтінням, перебиванням, криками та паузами. Єдине питання до фраз. Автор дуже обережно дає висловитись кожній дієвій особі, оголюючи їх почуття так, що героям неможливо не співчувати, навіть якщо ті поводяться гидко.
Звичайно, можна розкритикувати серіал через те, що сучасна історія не приносить нічого нового у те, що було показано у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому. Але що реально змінилось у відносинах рядової пари з того часу? Головна теза серіалу, яку він найбільш наочно ілюструє, що сцени з подружнього життя не потребують модернізації. З додаванням смартфонів та інстаграма, букінга та стартапів, шлюб, а точніше кохання та стосунки, не змінюються з часом. Нові сцени про те, що незважаючи на популярність терапії, освіту, поступове зрівняння можливостей, щасливий та успішний шлюб – це щось зі світу глянцевих журналів та соціологічних досліджень. А перебування у стосунках, звичайно, можна назвати роботою та емоційною працею, але в цій характеристиці втрачається першопричина – невловима радість від усмішки коханої людини, спокій і досвід, який приємніше розділити, ніж прожити самостійно. Протягом серіалу пара зустрічається знову і знову лише для того, щоб перевірити, чи є ще можливість на відновлення того самого «ми». Але щоразу повертаються до того, що емоції в моменті не можуть змінити рішення, яке було прийнято ще дуже давно. Тому всі їх сцени пристрасті ні на що не впливають. І навіть якщо вони хочуть і беруть одне одного, то через момент повертаються до розуміння, що ніяких «ми» вже немає. Серіал не дає відповіді, не показує повною мірою хеппі-енд, але примушує чесно подивитися у себе та свою сім'ю. Тут п'ять годин герої завдають один одному психологічних та моральних проблем, намагаючись змусити партнера остаточно розірвати стосунки, а точніше обробити їх неймовірно глибоку емоційну прив'язаність, що насправді дуже важко зробити, через яку причину не був би розрив. Напевно, усі знайдуть у цій історії хоча б відлуння свого життя. Можливо, комусь погляд зі сторони навіть допоможе розібратися у собі, а це найбільша користь, на яку можна чекати від драматичного твору. Спостерігаючи за новою, але насправді тією самою парою, що й сорок років тому, ми розчаровуємось, що за десятиліття ніяк не наблизились до розуміння, чому розвалюються одні стосунки та зберігаються інші. І сухого досягнення аналізу подружжя, статистики з рівноправ'я, біологічних відкриттів та відвертих розмов ще недостатньо. Просто тому, що ми не до кінця знаємо самих себе. Висновків вже в серіалі так багато і для кожного вони свої, що я не берусь підводити риску. Але точно можу сказати, що після розриву та занурення у те, що героям відкрилось після шлюбу, вони нарешті зуміли постати чесними одне перед одним та говорити про речі, яких боялися. Звісно, колишнє подружжя буде відчувати теплоту один до одного ще дуже довго, можливо і завжди. Та найголовніше, що зник біль. Так, кохання, стосунки, шлюби закінчуються. Це просто частина життя. І попереду ще так багато усього, щоб відчувати щастя.